Гелікоптер, опосередкованим власником якого є екс-нардеп і бізнесмен Костянтин Жеваго. Його арештували за ініціативи Державного бюро розслідувань. Гвинтокрил належить фірмі, підконтрольній колишньому депутатові. Жеваго використовував його в особистих цілях під час перебування в Україні. Костянтина Жеваго підозрюють в організації схеми, за якою було розтрачено 113 мільйонів доларів США вкладників банку, яким на той момент він керував. Нині накладено арешт на все майно Жеваго і пов'язаних із ним юридичних осіб. Його самого за запитом Державного бюро розслідувань торік у грудні затримали французькі правоохоронці на гірськолижному курорті в Куршевелі.
Ну і з нами на зв'язку Тетяна Сап'ян, радниця із комунікації Державного бюро розслідувань. Тетяно, вітаємо.
Вітаю Олю і вітаю Максиме. І так, ви знаєте, я підтверджую, що і Державне бюро розслідувань, і прокуратура дуже хочуть повернути з Лазурового узбережжя в Україну екс-нардепа і акціонера банку «Фінанси і кредит» Костянтина Жеваго, який є підозрюваним у кримінальному провадженні. Все-таки з країни виведено 113 мільйонів доларів, і хотілося б отримати відповіді на запитання безпосередньо від нього і не в заочній формі, а в очній формі. Тому покладаємо великі надії на те, що цей процес буде успішним.
А від чого він залежить?
Ну, але ми так розуміємо, що гелікоптер, який був заарештований, це не найбільша здобич в справі, власне, арешту майна та і активів Жеваго. Олю, перепрошую.
Так, дійсно, поки суд Франції вирішує питання про екстрадицію підозрюваного екс-нардепа, український суд за матеріалами відомства наклав арешт на гелікоптер Жеваго. І наразі ви вже зазначали, що вартість взагалі арештованих активів багатія складає орієнтовно десь 300 мільйонів гривень. І деякі з цих активів вже передані в управління агенції з розшуку та менеджменту активів. А це означає, що вони мають своїх управлінців і сплачують податки до державного бюджету, який потрібно нам на сьогоднішній день, щоб був наповнений, тому що це гарантія нашої обороноздатності, нашої стабільності економіки і соціального захисту. Ну а чекаємо на підозрюваного, хотілося б з ним поговорити і, відповідно, отримати відповіді на запитання.
Таню, так а щось може завадити екстрадиції? Чи це тільки виключно питання часу?
Олю, я єдине, що я би з радістю давала відповіді на ці запитання, якби мені було щось відомо більше, ніж це дозволяють слідчі Кримінальний процесуальний кодекс України. І ви знаєте, Я би воліла не коментувати очікування свої, тому що інформаційний простір, навіть якщо це стосується навіть наших іноземних французьких партнерів, дуже чутливі. Тому до кінця березня залишилося не так багато. Будемо спостерігати за подіями.
Ну і ще так, і ще, власне, одна справа, яку хочемо в нашому ефірі з вами обговорити.
Я утримуюся від коментарів.
Позбавити волі довічно до такого можуть засудити колишнього начальника управління СБУ в Харківській області. Його підозрюють у держзраді. На тепер працівники Державного бюро розслідувань завершили досудове розслідування. Встановлено, що екс-посадовець торік напередодні 24 лютого знав про високу імовірність початку повномасштабного наступу росіян на територію України, але замість того, щоб організувати протидію ворогові, він зайнявся саботажем. Він наказав працівникам Харківського обласного управління Служби безпеки залишити будівлю управління і виїхати з Харкова. Підозрюють її в тому, що умисно створив умови для здачі ворогові зброї, що зберігалася в управлінні Служби безпеки.
Отже, якщо досудове розслідування вже завершилося, чи на тепер вистачить переконливих вичерпних аргументів у прокурорів для того, щоб довести цю справу до кінця?
Оля, я, напевно, що почну від загального до конкретного, з вашого дозволу. Ви знаєте, що разом з іншими правоохоронними органами ДБР виявляє зрадників із поміж колишніх суддів, із правоохоронців, і депутатів, і інших категорій людей, які під час тимчасової окупації допомагали ворогу. Вони погоджувалися на карколомні кар'єри, вони брали заробітну плату в рублях, вони просували російські наративи про українсько налаштованим громадянам. Якщо ми говоримо з вами про цю справу, яка досить таки резонувала у суспільстві, я можу сказати, що все, що залежало від ДБР як органу досудового розслідування, зараз уже пройшло етап і зроблено. Ми продовжуємо йти далі уже у процес, який відбуватиметься в суді, пліч-опліч з прокуратурою. Є дуже багато таких процедурних моментів і чимало законодавчих норм, які може використовувати сторона захисту для затягування процесу. Ви знаєте, що це є така традиція, скажімо так, але це водночас і говорить про змагальність сторін. Робити прогнози, наприклад, у справі, коли ми отримаємо вирок, я не можу, це не входить до моїх повноважень. Але ми зможемо з вами зробити перші висновки, яка перспектива у цього кримінального провадження і в очікувані вироки з того, як довго буде ознайомлюватися сторона захисту з матеріалами. Адже ми повідомили про те, що зараз сторона захисту ознайомиться з матеріалами кримінального провадження, і лише після того обвинувальний акт потрапляє до суду безпосередньо. Ось на цьому зможемо зробити прогнози, спостерігаємо, ну і, звичайно, віримо в те, що у нас є презумпція невинуватості, але якщо в суді Буде доведено, а я більш ніж переконана, що у правоохоронного органу є достатньо доказів, що людина винна, значить, вона має понести покарання. А покарання за ті злочини, я нагадаю, що це три статті Кримінального кодексу: державна зрада, самовільне залишення місця служби і непокора. Якщо це все скоєно в умовах воєнного стану, за це може довічно сісти за ґрати і позбутися усього набутого майна. До речі, скористаюся ще можливістю, нагадаю, можливо, нашу і глядачам також, що влітку ми з вами говорили ще про спецоперацію СБУ і ДБР, де було викрито і затримано на той момент ще діючого співробітника СБУ, який працював на спецслужби РВ РФ. Його прізвище, я думаю, це вже не є таємницею, про це ЗМІ всі розповідали, Кулініч. І, зокрема, я можу сказати, що також пророблено і в цьому контексті дуже багато роботи, і очікуємо вже на перші результати. Поки офіційно не можу повідомляти, але я думаю, ви пам'ятаєте, що тоді затримання відбулося безпосередньо.
Так, ми будемо чекати, Таню, подробиць вже цього розслідування в нашому ефірі. Разом з вами Тетяна Сап'ян, радниця із комунікації Державного бюро розслідувань, була в марафоні «Єдині новини».
Вільям, принц Уельський, відвідав військову базу у